Доброго дня! Сьогодні хотів розказати і показати про свій новий метод, ну для мене він новий, заклеювання камер. Отже, клею я ось такими латочками. Я не знаю чому, але в мене останнім часом вони ось так от все виходить. Роблю все по інструкції, але воно через певний час все відривається і нічого не тримає. Після того, як я випробував свій новий метод, а саме випробував я його на таких от велосипедних камерах, я вам скажу, він досить, досить добре працює. Так же само все зачищаємо, і тут зачищаємо. З цього боку у нас фольга. Намащую клеєм гумовим. От. Це все затискаю в свій вулканізатор і далі підігріваю. Зараз все це покажу. Підкачаю трішки камеру, щоб було зрозуміло точно, де в мене там вона пробита. Зараз підкачаємо. Однією рукою, як завжди, незручно. Отже, знайду отвір, потім зробимо далі пряме включення. Отже, я підзачистив, я гадаю, видно ось отвір. Чуть воно спускає. Я не знаю, навіщо я дві латки клеїв поряд. Не пам'ятаю. Ну, мабуть, так було потрібно. Ці залишки клею ми можемо вже не зривати. Вони все одно розплавляться і зроблять свою функцію. Так, зачистили. Зараз все намащую клеєм під розмір латки. І на латки також намащую клеєм. Отже, здув я камеру. Намастив клеєм, як сказано в інструкції, дати йому підстигнути кілька. Я не пам'ятаю хвилин, секунд. Ну, я це робив одразу. Зараз зробимо трішечки довше, нехай підстигне. Поклав сюди шматочок паперу. Іншим, коли це покладу, притисну зверху. Потім прижимна труба. Чому труба, далі зрозумієте. Отже, ось ця вся конструкція в зборі. Це все зажато. Поставлю ще великі лещата. Ну, так буде триматися. Ну, ще можна піджати, але не потрібно. І зараз саме цікаве. Так, чому саме цікаве? Це все я буду підігрівати через трубу отаким пальником.
Отак ми це все діло підігріваємо. Ну, бувають, мабуть, потрібно трішечки менше полум'я. О, і підігріваю. Так, коли підгорає, то потрібно, мабуть, вже вимикати, але ще трішечки. Ну, щоб верхня труба нагрілась. З цієї сторони в мене ще не палає нічого. Щоб верхня труба, можемо її зверху отак підігрівати. З будь-якого боку. Вона товстостінна, міліметра 4, буде тримати добре температуру. Мабуть, пару хвилин потримаю. Зараз перевірю. Ні, ще прохолодно, ще потрібно трішечки. Ну як прохолодно? Відносно прохолодно. Я перші рази тестував на профілі 20 на 30 стінка 2. Тому прогрівалось набагато швидше. А тут треба трішечки довше потримати. Ну, а папір, звичайно, щоб не прилипло ніде нічого. Ще раз спробуємо. Ага. Ще трішечки, щоб напевно вже все вийшло, ще трішечки. Ну і таким методом у мене вийшло заклеїти дві велосипедні камери. Поки що тримають, нічого поганого сказати не можу. Як буде далі, час покаже. Ну, я думаю, на цьому досить. Тут у мене камера з цього боку вихід є, але камера, ну, таке, доволі тепле. Ну, з тим розрахунком, що я грію нижню частину труби, але до верхньої важко доторкнутися, то нижня, я думаю, вже добре, досить. Це все. Тестувальні режими. Отже, погрів я, мабуть, хвилинки дві, може й три. Ну і трішечки, якщо буде вжиматись, дотягнуть. Ні, воно не вжимається. Буквально трішечки. Все. Зачекаю, поки вистигне. І знімаю. Ну, на велосипедній камері я робив так. Дочекався, поки вистигне, я не чекав повного застигання клею. Скільки там пишуть в інструкції, він повинен триматись.
І одразу встановлював, накачував, поки що тримає. Добре. Отже, зняв я з лещат камеру, бо вони мені були потрібні. І зараз розбираємо це все тіло. Ось такий воно має вигляд зараз. Видно, де було затиснуто. Нехай, мабуть, ще трішечки, я не знаю, до завтра, можливо. Отак полеже. Потім уже накачаю, подивлюсь. Ну, покажу фінальний результат. Така от приспособа. Трішечки я підшліфував, щоб рівніше було. Поки що так.